Скажіть, будь ласка, а що це за квіти такі цікаві ви висаджуєте? Хто ви, що ви і що це має бути тут?
Ну, взагалі-то квіти ми різні висаджуємо. Цього року у нас
Представтесь, будь ласка.
Заступник завідувача відділу санітарного утримання і екології департаменту житлово-комунального господарства міської ради Довгань Юлія.
Ага.
От, на клумбах міста ми висаджуємо різні квіти. Це і петунія, і агератум, і сальвія, і целозія. Ну, тобто кожна клумба в нас сформована, ми зробили їй такий індивідуальний дизайн для кожної. От. Що ще?
Ну, а квіти, я так зрозуміла, що ви десь закуповуєте. А де саме такі паростки?
Так. Ну, сьогоднішні, наприклад, у нас в основному петунія вся і віола, яка там у нас на метелику є, перші оті весняні квіти, це з Тернопільської області везуть.
Угу. Тобто наш ботанічний сад не вирощує таке?
В нашому ботанічному саду немає такого асортименту. Кани, наприклад, ми беремо в ботанічному саду частково. В минулому році сортові кани, ті, що були на проспекті Грушевського, ми купували у Вінницькому Зеленбуді. Тобто ми не можемо брати в одного того самого, тому що ми асортимент шукаємо, щоб підбираємо.
Ну, того року було то надзвичайно гарно. Тут були такі візерунки на клумбі цікаві, що, мабуть, простій людині було б важко. Розмітити, мабуть, треба спочатку, так?
Розмічуємо, готуємо проект.
Проект всі, да.
Розмальовуємо все як повинно.
Дуже цікаво. Дякую вам, дякую.
Так, я даже главное, что удовольствие работать. Для полного счастья.